Сьоме відео з 10. Перевірка квитанції 2. Коли ми дивимося на файли, які розміщені на сайті податкової інспекції, і, наприклад, беремо оборотно сальдо відомость 2.3, під нею є ось такі непонятні червоні алгоритми. Це є контролі квитанції 2. І бачите, вони в квадратних скобках одиничка, перший контроль, другий, третій, четвертий. Тобто ми сформували файли SAF-T, тепер нам треба перевірити, а чи вони пройдуть контроль квитанції 2 на наших базі, чи можна їх вивантажувати і туди теж податково подавати. Отже, ми беремо ці формули і по цим формулам формуємо звіти. Ми знаходимося в розділі SAF-T звіти, перевірка квитанції 2, заходимо сюди, і ось тут є звіти. Давай на прикладі перевірка оборотного сальдо відомості. Ми бачимо, що ось тут є контролі, і вони полягають в тому, що ми беремо дані оборотно-сальдової відомості і дані по проводкам. І контроль 1 діє робиться так, що сальдо начальне плюс дебітовий оборот мінус кредитовий оборот мінус сальдо на кінець. Давайте так, сальдо начальне по оборотно-сальдо відомості, дебіт мінус кредит, плюс дебітовий оборот по проводкам, мінус кредитовий оборот по проводкам, мінус сальдо на кінець дебітове, ну, відповідно, плюс сальдо на кінець кредитове, має дати в першому контролі 0. От ми бачимо, що зараз він 0. Для того, щоб перевірити, чи працює цей контроль, давайте ми видалимо хоча б одну проводку. Тобто ми спускаємося до лінії і знайдемо якусь таку проводку 31-36. Ось ця проводка. Клієнт нам заплатив гроші, і ми її загубили. Щось трапилося, що в нас ця проводка не заповнилася в таблицях SAF-T. Давайте подивимося, як це відобразиться на звітності. Переформуємо звітності, і ми зразу бачимо, що по рахунку 31 і рахунку 36 в нас пішла різниця. І контроль 1 нам сигналізує, що в нас проводки є проблема.
Контролі 2, 3 і 4 – це контролі сальдо на начало, оборота і сальдо на кінець. Тому ми зайдемо в оборотно сальдо відомості, виберемо рахунок, наприклад, 63, і давайте теж його видалимо, щоб порвати звіт спеціально. Протестуємо, чи в нас звіт відловить цю ситуацію. От ми нажимаємо і бачимо, що тепер у нас все загорілося червоним кольором, тобто наша звітність не пройде квитанцію 2, відповідно, не варто її туди і формувати, поки ми оці всі контролі не зробимо. Тому що навіть по проекту закону як сказано, що ми формуємо звіт, подаємо податкову, якщо він, допустимо, провалідувався, податкова робить такі контролі, бачить, що він не відповідає, каже, що ви не пройшли контролі. У нас є 10 днів сформувати новий звіт. Якщо ми сформуємо новий звіт і подаємо, і там контролі пройдуть, <clears throat> то все буде нормально. Штрафів не буде. Але якщо наш звіт покаже от такі проблеми другий раз, то штраф з 800 тисяч до 100 неоподаткованих мінімум стане в двократному розмірі, це 1 600 000. І щоб такого не було, дуже уважно треба приділяти цьому питанню. Що ми там далі зробимо? Ну, є інші звіти. Якщо далі ми вже поламали, то бачите, у нас і в інших звітах знову пішла різниця вже в розрізі контрагентів, бо ми 36 рванули. І от вона в цьому контролі робиться. Ну, відповідно, і в всіх остальних документах теж будуть такі контролі. Ну, 37.8 рахунок тут я зробив помилку, тому що рахунок 37.8 не є покупцем, а я подумав, що тут є покупателі. От, і випадково його сюди включив, його треба виключити. Це моя помилка. І от ці контролі ти робиш і бачиш всі свої помилки, які трапилися. Давайте ми завантажимо заново, перезавантажив я базу для того, щоб, ну, всі контролі проходили. От ми дивимося контролі порівняно з зведені проводки. Бачите, в нас вони всі пішли. Проводки вже по савтішній проводки. Далі ми перевіряємо оборотно-сальдову і проводки. Ну, це той звіт, який ми тільки що дивилися, ламали. От у нас чистенькі, всі контролі прийшли. Далі ми покупців перевіряємо з даними по проводкам. Звіряємо, чи наше сальдо плюс оборот в розрізі покупателів відповідає нашому контролю. От у нас пройшов. От ми далі Перевіряється в розрізі документів дати виникнення заборгованості. Оцей контроль, він якраз то і ключовий, тому що вроді як податкова і хотіла б відпустити гайки і його не робити. Але цей контроль вже записаний в правилах, і тому нам обов'язково треба розшифровувати дебіторську і кредиторську заборгованість по даті їх виникнення, тому що цей контроль ми не пройдемо. Далі ми те ж саме робимо по поставщикам. От ми дивимося по поставщикам, чи от контроль ми пройшли в розрізі кожного поставщика, чи наші дані оборотно-сальдові співпадають з даними по проводкам. Далі ми йдемо, от бачите, контроль спрацював чистенько при розшифровці до дати виникнення. Тут контролі на початок, на кінець зроблені. Далі ми йдемо, тут запаси перевіряємо, 2.12 запаси з проводками в документі 4.4. Вот. І в 4.4 є і дебіт, і кредит, і тут є як запаси з рахунком, які починаються з двойки, ну не 23. От. І тут в контролі ми проходимо. А також є і контррахунки, і ці контррахунки ми не виключаємо для того, щоб їх бачити, що вони є, а контроль дивимося тільки на рахунок, який починається з двойки, але не 23. Тобто в 4.4 ми відображаємо всі операції, які мають кількісний вираз. І 23 тут сюди потрапив, тому що це він є як контррахунком, цей контроль. Далі ми йдемо в запаси, перевіряємо сальдо по рахункам. От ми бачимо 2.12 по запаси і 2.3 з оборотно-сальдо відомості. Ми звіряємо оборотно-сальдо відомості на початок і на кінець. Оце наші контролі. Чи в нас запаси, сальдо по запасах співпадають з оборотно-сальдо відомостю. Далі ми йдемо в 2.14, це у нас йдуть основні засоби. Формуємо основні засоби, і основні засоби контролю в нас є одиничка – це по бухгалтерському обліку, і двойка – це по податковому обліку. І ми бачимо, що контролі ось прийшли по бухгалтерському обліку, ось ми контролі прийшли по податковому, і тут є балансова вартість на початок, плюс підтримка, плюс надходження, плюс передача, мінус вибиття, плюс-мінус дооцінка, мінус амортизація, мінус балансова вартість. Ось тут має бути 0. От ми його досягнули цього. Далі ми йдемо Другий контроль по основних засобах в бухгалтерському і в податковому обліку. Це первісна вартість мінус балансова, мінус амортизація період, мінус накопичена амортизація має бути тут нулі. Виконали цю вимогу. Далі йдемо. Знову основні засоби. Це первісна вартість на початок, плюс по проводкам дебітовий, мінус кредитовий оборот, мінус первісна вартість на кінець, і теж має бути в бухгалтерському податковому обліку по рахункам основних засобів має бути нулі. Ось ми перевіряємо. Це третій контроль. Бачите, ось тут троєчка є. От ми перевіряємо, щоб він співпадав. Ну і останній обов'язковий контроль — це ми перевіряємо сальдо на початок, на кінець з оборотно-сальдової відомості, от вон по нашим рахункам основних засобів. От у нас тут теж все нормально. І далі ми вже пишемо контролі ті, які для нас критично важливі. Ми розуміємо, що може і в Excel його немає, але оці контролі мають виконатися в силу того, що ми хорошо розуміємо, що від нас хоче файл SAF-T, тому що один із моїх наших клієнтів подав файл SAF-T, він каже, що ми його подали, але зауважень отримали на 430 сторінках, навіть квитанцію 2 отримали, ну зауважень дуже багато, і щоб таких зауважень не виникло, ми перевіряємо, наприклад, чи в нас дані по проводкам і дані по закупкам співпадали в розрізі документа. От формуємо до кожного документа, бачите, ось тут у нас є різниця. Ця різниця, по-моєму, на курсову різницю. Ми вже досліджуємо, чи все нормально. Якщо нормально, ми пропускаємо. А ось ця різниця була, тому що контррахунок був 70 там 2, а тут 71. Далі ми, допустимо, ми дивимося по платіжкам. Чи платежі в нас дають різницю з проводками. Дані документів 4, 3 і дані проводок тройка. От бачите, різниці немає. Далі ми дивимося, чи запаси нам дають різницю, документи і проводки. От тройка запаси і 4-4 документи. От у нас різниці немає. Далі ми дивимося по основних засобах, чи є різниці. От теж різниці немає. Це тройка і 4-5 основні засоби. Далі ми цей отчет формує, якщо є ситуація, Коли НДС пропорційне в нас використовується НДС, і нам треба НДС в проводках порівняти з НДС в документах, чи воно співпадає, чи не співпадає. От ми використовуємо цей звіт. В даному випадку воно не співпадає. Ми не встигли його вирівнювати, відверто кажучи, тут треба ще нам допрацювати цей контроль для цієї бази, демобази, тому що ця демобаза, ми, ну, по більшості документів, бачите, все чистенько, а є якісь відхилення, які нам треба дослідити і устранити. І таким чином ми ці всі контролі робимо, робимо, поки ми їх всі не зробимо і не пройдемо.